Всім привіт, друзі! Всім гарного перегляду, вітаю вас на трансляції. Ми сьогодні будемо розглядати мій прекрасний бій на машинці M чотири А один F L десять. Цю барабанну СТ-шку можна було взяти за Twitch Drops. Минулий Twitch Drops. До речі, Twitch Drops ви можете заробляти на моєму Twitch каналі, ссылка буде в описі. Тож, ми граємо на карті Перлинна річка, граємо only з шостими рівнями та є дві артилерії. Так, ми вирішили все ж таки поїхати на центр, щоб реалізувати свій барабан тут краще. До речі, барабан тут є на чотири снаряди. Базовий снаряд має сто сорок вісім пробиття, золотий має сто вісімдесят шість, якщо не помиляюся. Що базовий снаряд, що золотий снаряд, тут ББшки, бронебійні снаряди. Тож вони легко пробиваються, не рикошетять і, як то кажеться, гарно себе реалізують. Тож, ми їдемо на центр, бачимо, що тут нікого немає, і ми рашимо аж до Т Т. Бачу, що там є КВшок три штуки, і вони слоупочні, доки доїдуть, доти ми зможемо їх тут продамажити. Ну, тут поки що немає нікого. Ми собі легесенько під'їжджаємо, бачимо, засвітилася артилерія. Перший снаряд не знаю, куди полетів, але трьома іншими ми забираємо артилерію. Тим часом нашого союзника, нашу ЛТшку вбивають. ка ве два ми розуміємо, де вона є. І ми бачимо тут, що є рудий. Рудий, легесенько собі під'їжджаємо та видаємо йому барабанчик. Раз, два, три. Третій не дали, на жаль. Проходимо ще раз на, на перезарядку. Бачимо, що ка ве два там ще стоїть, ми можемо тут ще трошечки нагліти, у разі чого можемо виїхати та вбивати ка ве два, який є на центрі. Так, розуміємо, що друга артилерія там є. І тепер хочемо виїхати та дати фул барабан по КВшці. Але нас, на жаль, засвічують тут. А саме це Ахілес, який на базі сидить. Я не знаю, що він робить. Чому він на базі там сидить з самого початку. Тут, на жаль, трошки помиляюся та отримуємо ще один шот додатковий. Буваємо його. Ми вже маємо тисячу демеджу, і тут ще додатково ще від артилерії получаємо так смачно. М-м-м. Та лишаємося шотними. У нас двісті шістнадцять хітпойнтів з дев'ятисот. Тут же треба, звичайно ж, акуратно відігравати. Тож я вирішую Не лізти на рожон, а їхати та вбивати ТТшок оцих, які ка ве два там пресують, допомогти їм. ка ве два поки зведеться, доти пройде вічність, а в мене барабан швидкий і я можу реалізуватися швидко. Тож, доїжджаємо на позицію, бачимо одного ка ве два, він заїхав. два ка ве два в ка де, ми можемо легко заїжджати та реалізовувати свій барабанчик. І тут повністю весь барабанчик ми йому даємо. А, ні, три тільки дали, перепрошую. Пішли на ка де, розуміємо, що е, КВшки можуть вже бути КДшнутися, так? Тут тигр під'їжджає, але я ще на ка де не хочу лізти. Я ліпше тут постою по відсілі. Можливо, зараз вони вийдуть, та я буду їм настрілювати урончик. Так і є, друзі. Вони з цієї сторони, там, де я дивлюся, зараз починають виїжджати, і ми будемо їм роздамажувати. Ось перший раз, два, три. І ангарчик пішов. Навідник Орел дали дві тисячі, дві тисячі демеджу вже, будучи шотним. А також КВшка тут у нас лишається тридцять хп, але ми, на жаль, не встигаємо її добрати. ВКшка добирає його. Тепер бачимо, що рахунок десять сім. Вперед туди на ворожу базу я їхати не хочу, я собі краще об'їзд поїду. Так, щоб зберегти ХП, щоб у разі чого не померти. Не померти. Тож, е, тим часом е, супер Чафіка Басото вбиває. Басото, до речі, дуже така імбова машина. Вона не світиться, реально, дуже маскування велике. І щоб засвітити її, треба дуже постаратися. Тож, у разі чого, якщо ви хочете гарну петеху, так, яка не світиться, беріть Басото, там маскування дуже гарне. А тут придивляюся, дивлюся, брат їде до мене. Такий же сама машинка, як, як я, ем чотири а один, але вже він їде на гору. Думаю, ні. Треба відкатуватися назад, щоб не потрапити під його барабан, бо в мене двісті хп, а в нього барабан на чотири. О, заміт-, помічаю, що він повертається назад на Thunderbolt, а, і я маю можливість роздамажитися. Тут всі просто, хто хоче, його роздамажив, я тільки два встиг дати. І тепер їдемо на центр, а саме це селище, і будемо тут реалізовувати свій барабанчик. Тут нікого немає, всі вони в одному квадраті, де один, де два, е один, е два, всі чотири е, супротивника собі сидять. Тут, як бачите, я спеціально так заїхав, Провірити, чи Басото стоїть. І він так, він там стоїть, він там світить. Ми просто чекаємо цього моментику, щоб паралізувати свій барабан. Бо один шот від Басото і в ангар. У нього більше, більше демеджу, ніж триста шоту. Тож кажу ще раз, розгляньте цю імбову машинку. Тут дивлюся, він вже засвітився, але, на жаль, тут е, в мене шот не залітає, і я його, на жаль, не вбиваю. Тепер блайндики пішли, але, на жаль, ні один не влучає в ціль, та я йду ще раз на ка де. Бачив, де артилерія. Артилерія у них все ж таки знаходиться в квадраті А один. Там собі заховалася. І в нас ще буде можливість, звичайно ж, її вбити в майбутньому. Тепер наші хлопці Thunderbolt, також Ахілес, е, бачу, пушать, пушать супротивників, а ми будемо на відстрілі все ж таки. Тут якимось чудом я не попадаю. Чи тут попадаю, не знаю, один блайндик в мене заходить в ей ем ікс, і все ж таки я знову засвічуюся від Басото. Це дуже імбова машина, як бачите, вона мене пересвічує навіть через ці е, кущики. Нашого Ахіллеса вбивають, Басото світиться, але е, тигр, тигр його забирає. Тут ще один нюанс, коли я стою, засвічується біска. Так, другим пострілом ми його підпалюємо, і третім пострілом ми його підпалюємо. Два підпали підряд, це, це спасло мене, оскільки я міг би ще раз дати урон, так? І я така, не дати урон, і він міг мене забрати. Так, друзі. Тепер ми маємо дві тисячі сімсот тридцять сім видимого демеджу. Ми залишилися проти ей ем ікс дванадцять тонн, а також ей ем ікс тринадцять еф три артилерії. Тигр у нас шотний, сімдесят шість хп. Я шотний. А також дві артилерії у нас є. І я вирішую все ж таки їхати до ей ем ікс так же само, так як Thunderbolt або ж Achilles туди. Бачу, що ей ем ікс там світиться, і я можу туди поїхати. Перше, думаю, по довгому колу поїхати. Але ей ем ікс там світився, там де і був. Тож вважаю зменшити коло та поїхати зразу на простець. Але, друзі, це буде помилкою того, чого? Бо ей ем ікс поїде аж по краю, він добереться до артилерії. Так, що буде далі, ви побачите. Звичайно ж. Але я думаю, що ей ем ікс буде там. Він не буде їхати, він не буде, е, як то кажеться, ризикувати, просто буде стояти на позиції та чекати, поки ми приїдемо.
Тож, е, ми тепер приїжджаємо на цю позицію акуратненько, друзі, щоб не померти, бо за декілька секунд ей ем ікс може видати два шотика, і я вже буду в ангарі. Тож, акуратненько їдемо так, як Ахілес. Тут не засвідчуємося, тут його немає. А в цей час ей ем ікс уже добирається до нашої артилерії. Уже добирається до нашої артилерії. Я тут легесенько під'їжджаю, думаю, зараз е, засвічуся, буду видавати демедж, але ні, ей ем ікс вбиває одну артилерію та їде до другої. Уже, думаю, блін, треба вбивати другу арту. Хм. Я б розумію, де вона є, вона світилася, а наша артилерія забирає ей ем ікс. Ну, чувак, не повезло. Не повезло, чувач. Тут вона є, триста хітпоінтів в неї є. Вона дивиться на мене. Я дуже боюсь, щоб вона мене <laughs> як кажуть, не вбила. І тут останній просто дозводжується і вбиває її. Це є три тисячі тридцять сім видимого, видимої шкоди та п'ять фраю. Тож, йдемо до результатів цього прекрасного бою. Друзі, ми не стріляли три тисячі сто вісімдесят демеджу, так і один блайнд, як я казав, зайшов. Взяли майстра, медаль паскучі та основний калібр. Взяли тисячу п'ятсот чотирнадцять досвіду і взяли сто вісім тисяч кредитів плюсом. Реалізація у мене двадцять п'ять снарядиків з двадцяти п'яти ми пробили, але десять ми блайндили та не попадали. Ось такий вийшов бій, друзі. Я надіюся, вам сподобався мій огляд. Тож, підписуйтесь на канал, і тут ще буде багато розборів майстрів, які я зробив на стрімчику або без. І, до речі, залітайте на стрімчики, ми будемо брати на цій машині, на, на цій машині три мітки. Тож, всім чао, всім бувайте!